Продовжуємо вирішувати проблему, по якій мешканці подали петицію.
На громадській зупинці Дмитра Білоконя безхатьки розвели собі дім.
Нагадаємо, що 2 тижні тому за вашими пропозиціями поліцейськими була проведена перевірка магазину, який продає алкоголь. Усі дозволи та документи від податкової на продаж у магазина є. Вище пропонували відправити цих людей на лікування або у спеціалізовані заклади. Департамент соціального захисту Вінницької міської ради виїхав до них, щоб з'ясувати, які у них проблеми, та запропонувати допомогу. Був запропонований тимчасовий прихисток у спеціалізованому центрі. Як з'ясувалось під час розмови, вони усі мають житло та документи. Мешканцям похилого віку та з інвалідністю пропонували відвідування територіального центру соціального обслуговування, який надає послуги допомоги та підтримки людям у складних обставинах. Більшість відмовилась від цього. Хтось казав, що буде ходити, якщо їх будуть туди возити. Більшість обурювались, що мають право сидіти на зупинці, як і інші. Хочемо подякувати представникам департаменту соцзахисту за проведену роботу з цими людьми та продавцями оковитої. На жаль, змушувати когось лікуватись чи утримувати вони не можуть.